Всім привіт! З вами Iryna. І сьогоднішнє наше заняття буде присвячене контрольній роботі. Ми з вами завершили 7 розділів. І сьогодні ви перевірите, наскільки добре ви їх запам'ятали. Перший юніт. Перше завдання. Do the math. Write the answer in words. Ви повинні вирішити приклади і відповіді записати словами. Ставимо на паузу, пишемо, у кінці перевіряємо. Unit 2. Write the times in the box under the clocks. Then add 15 minutes to each time. Write the new times with past or to. Напишіть час під годинниками. Потім додайте 15 хвилин до кожного часу. Напишіть новий час, використовуючи слова past або to. Unit 3. Complete the sentences. Завершіть, закінчіть речення. Читайте діалог і за змістом вставляєте по одному слову.
Unit 4. Write the first letter of each word. Remember, countries and nationalities begin with capital letters. Then write C for country or N for nationality. Напишіть першу літеру кожного слова. Пам'ятайте, країни та національності починаються з великої літери або з великих літер. Потім напишіть C для країни або N для національності. Вправа 2. Complete the text. Завершіть текст. У вас є перші літери слів. Ви повинні за змістом їх продовжити, щоб утворити слово. Unit 5. Write your answers. Напишіть свої відповіді. У вас є опис слова. Ви повинні його вгадати і записати відповідь.
Unit 6. Find 12 more English language words in the square. Write them in the correct spaces below. Знайдіть ще 12 слів у квадраті, пов'язаних з англійською мовою. Запишіть їх у правильне місце нижче. І останній юніт, юніт 7. Answer the questions. Use a dictionary if necessary. Дайте відповіді на запитання. Використовуйте словник, якщо це необхідно. На цьому наша контрольна закінчується. Сподіваюся, що ви задоволені своїм результатом. Якщо ж ні, якщо у вас були помилки, передивляйтеся відео ще стільки разів, скільки вам потрібно, виписуйте все, що вам потрібно запам'ятати. Не лініться, тому що над англійською потрібно працювати увесь час. А я з вами прощаюся і чекаю вас на наступному занятті. Пам'ятайте, що раз на тиждень у нас виходить граматичне відео і раз на тиждень лексичне. Понеділок – граматика, четвер – лексика. До побачення!